То він тобі лестницю, я їх поробив вже десь шістдесят, різного конструкції. Така, що на одній стержні крутиться.
Угу.
Ну, а це в Німеччині, у того в Дармштадті подарок пішло одному вегетаріанцю, такий Пітер Гоус ходив тут. Та на ньому якраз ті капусти перевіряв. А це, що в Голландію пішла робота.
Розетка, да? Чи що це таке? Це якийсь?
Да, це величезна розетка була, велика композиція була потім, а це я при радянській владі різав, а не можна було там. Та мене таке, як кажуть, ну, в художфонді різали, то таке не можна. Ну, та й то пішло в Голландію, а він, то, ті врачі хотіли подарок, а він той, що Христа не признає. Та вони їм почали щось пояснити, каже, пацани, це мені це поясню.
Угу.
То коли хрест вдома був, мої діти, коли малі були. Це той коваль, що малий у нього робить в майстерні великий.
А зараз той хрест де?
В Італії.
Угу. Але десь стоїть ще?
Це Басано, Басано двісті, двісті метрів, такий по Северна Італія, там, де Челентан далеко живе. Була така маленька церквушка, вони якусь сучасну добудували. І там Бокшая внук робив вітражі, ну там що на фотографії видно. Оце якраз робив припрестольний хрест такий, такий ізящний металічний шарі то. А там ще такий іконостас з мрамора. І десь тут були майже, там зараз покажу, там були. Ну, це той дом, де я ці формував колони, що використовував стару плитку.
Угу. Угу.
І тут сталь, стальний, і стальний той, е, стальний профіль, котрий десь в колгоспі, був, та той хлопець купив все.
О, це крута плитка.
Двері теж всі польські зроблені.
Цей дом в Україні чи десь за кордоном?
Тут, в, в Березному.
Дерева ви теж вирізаєте, так?
А це меблі для одного такого злодія, що потім не заплатив п'ять копійок.
Угу.
А для другого теж було, ну, такі дверки з вітражом. Це все з дуба. То був гибельний матеріал, такі були дошки, і вони так прогнулися.
Угу.
А цей вже хотів викидувати. Каже, я взяв, вирізав, полекав, вони стали рівні, він так подивився, зняв очки, каже, надінь очки і не дивись. Мене цікаво таке, це коли вона була в роботі. Це досить дорога мені робота, бо це все на сушняк, ну як на сушняк, щоб це на, на ці складено, там немає ніяких кріпежів таких. А це, да, а це е, коньячна заготовка.
Конформатів нема.
Це така, такий брусок, <laughs> десь такий сімдесят сантиметрів довжиною, е, тридцятка і сім сантиметрів шириною. Вони так набрані, стіл, скручений метал, і шліфується. Ну, коли різав, так коньяком віддав, воно в коньяку було вимочене. І такий стіл теж. А це вже третій матеріал, це було такий, що лише одна лавка вийшла з нього. Ну і крісло, крісло потім один венер хотів, та там є, між прочим, така робота, теж на суху.
Угу.
Тут, тут, тут був такий дід, так ми танцювали там на тому візимочку. Ну, оце крісло.
А тут іменно трохи інакше із тими з е, мадярськими елементами. Вони ж той тюльпан, це їхній тут м, знак геральдичний.